28 червня у День Конституції України на центральному стадіоні міста відбулось справжнє спортивне свято. Так, спортивний клуб «Подільськ» організував низку змагань з наступних видів спорту: пляжний волейбол, футбол та міні-футбол. Привітали спортсменів талановиті учасники клубу спортивного бального танцю «Престиж» та студії танцю і циркового мистецтва «Грація».
Мої сини бачили ріки сліз, мої сини чули моря зі слів.
Також на заході була присутня заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Дуже приємно, що до нас долучилися поважні гості з Одеської обласної адміністрації. І сподіваюся, сьогоднішнє свято всім вам дасть наснагу. Ви всі отримуєте гарні позитивні емоції, продемонструєте свої таланти і вміння. І, звісно, завдяки нашим Збройним силам України, нашим незламним, нескореним захисникам і захисницям, у нас сьогодні з вами є можливість проводити ці турніри з вірою в перемогу, з вірою в Збройні Сили України.
Далі до подільських спортсменів звернулася начальниця управління фізичної культури та спорту Одеської державної адміністрації Валентина Кольчак.
Хочу привітати кожного з вас з цим спортивним святом, яке сьогодні відбувається. Дуже гарні було сьогодні виступи дівчат. Ми дуже задоволені, що ви сьогодні, незважаючи на війну, на будь-які негаразди сьогодні, які відбуваються в Україні, ви займаєтесь, ви живете таким активним життям, тому хочу вам побажати ще скорішого миру, скорішої перемоги Україні.
Ну і потім розпочались самі ігри. Так, у змаганнях з футболу серед юнаків 2010-2011 років народження перше місце посіла команда СК «Подільськ». Зовсім юні футболісти 2014-2015 років народження теж дивували глядачів своєю грою. Загалом у змаганнях прийняло участь 6 команд, а найкраще себе проявила команда з Крижополя «Олімп». Цікаво було спостерігати і за грою волейболістів. Тут спортсмени розділились на пари. Кращими учасниками серед хлопців стали Ігор Кобилянський та Дмитро Гуменний. А серед дівчат перемогу здобули Анна Максимішина та Кароліна Гуйда. Загалом спортивне свято дійсно вдалось. Усі спортсмени змогли проявити свої здібності та гарно провести час. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.